Бабуся каже, що ти йшов їсти. Тихай нахуй! У. Де щось їсти чи не будеш? Обережно, там слизько. Осторожно. За... Закрий, блядь. Все, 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 я закрив, я закрив. Все, я закрив. Ну що тобі-то? та Гадя нахуй! Физдуй, бій, ти здую війти! Ти там не перестань. І... я хочу тут прибрати, дід. Іди гній не вивезений віце. Я хочу прибрати тут. Гній не вивезений. Ти хуй що зробиш. Я зроб... робив. Тут буде не, Тут буде... Произвоств... цех буде. Не треба мені цього производственного цеху, щоб сюди ходили, блядь. Та не будуть тут просто будуть їсти готувати, дід. Насирати. для кого? Для людей. Кам'янця-Подільського. Ми Шмельницький область, Кам'янець-Подільський район у нас. Я знаю, іди нахуй. Тут буде цех, тут да. буде все ремонти будемо робити, щоб було красиво. Так, да, так, да, да. А ти не будеш нас заходити, не будеш тут перебирати це все? Не. Ти моя мордочка. Потолок <ривіт> буде поміняний, да. стіни будуть поштукатурені, а що, що ти закриваєш? Слова. Блять. Що ти мені чи що? Я зараз бабу нагодую, херму на гуджу на твою пуст. Чого ти мене не пустиш? А? Пусти мене додому, я хочу додому. Додому? Простудийся. Чого я простуюся, дід, на вулиці що? Зима якась? Ці, ну, два часа віднові відкритися було. Підурок. Не два часа, півтори часа, дід. Придурок! Не придурок. Тікай нахуй! Відклеється було! Мене в коледж 4 бала стоїть. Четири бала система. О тебе чеце мозга дурни. Ме не один музък И един.